Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний субота. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, суботній час, суботній день. Маємо чудову погоду, бо хтось мене дивиться, казали, погоду <laughs> перевіряють. То знову літо, та знову треба на море їхати. Бо тут, так бачите, змінюється погода швидко. Ну, тому хто їде, то беріть купальники знову. Але чи завтра буде така сама, не знаю. Завтра ще тепліше передають. То баби не літо. І сьогодні субота. Маємо прекрасний день, день всіх святих, свято. І маємо час на Бога. Мали би мати час на Бога, на молитву, на відносини з Богом і на слова Марії, на слова нашої матері, яка нам дає через візіонерку Мір'яну Солдо. По суботах нагадую, що ми читаємо послання візіонерки Мір'яни Солдо другого числа місяця. І сьогодні візьмемо друге травня дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, що також можна читати їх в книжці або на сайті Світло Марії. І сьогодні в суботу можна і самому порозважати над цим посланням, та? Вчитися, розважати, що Марія говорить до мене сьогодні, як Марія хоче сьогодні мені допомогти, чим хоче допомогти. Дорогі діти, закликаю вас молитися, не просячи, але приносячи жертву, жертвуючись. Закликаю вас до об'явлення істини і милосердної любові. Я молюся до свого Сина за вас, за вашу віру, яка все більш маліє у ваших серцях. Прошу Його, щоб допоміг вам Божественним Духом, як і я бажаю допомогти вам материнським духом. Діти мої, маєте бути кращими. Лише ті, котрі чисті, смиренні і сповнені любов'ю, підтримують світ, спасають себе і світ. Діти мої, мій син є серце світу. Його треба любити і до нього молитись, а не завжди його зраджувати знову. Тому ви, апостоли моєї любові, розмножуйте віру в серцях людей своїм прикладом, своєю молитвою і милосердною любов'ю. Я поруч вас, я вам допоможу. Моліться, щоб ваші пастирі мали якомога більше світла, щоб могли просвітити всіх тих, які живуть в темряві. Дякую вам. Ну, бачите, досить змістовне, глибоке послання. І Марія говорить, Де світ? Та? Хто хоче розпізнати знаки часу, ну то ось тут Марія говорить, куди ми йдемо, як ми віддаляємось. Так? І сьогоднішні технології нам в цьому дуже допомагають. Каже, закликаю вас молись, закликаю тебе молись, не просячи, не тільки проси кожен день, дай Боже, дай, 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 дай. Але приносячи жертву, жертвуючись, чи ти жертвуєшся сьогодні, чи тільки чекаєш, щоб хтось при, прийшло, прилетіло, щось дали десь, випросити. Так? Не тільки просячи, так, а й приносячи жертву, жертву, жертвуючись. Це означає, що іноді роблю не, не зовсім те, що хочу. Так? Бо не завжди хочеться піти допомогти комусь, так? Це треба жертвуватись. Не завжди маю час на молитву, молитву це треба жертвуватись. В тіктокі десь просидіти в новинах, та, та година вилетить та за секунду. І не, і не помітила, не помітив. А молитва то так довго йде, та година. Ай-яй-яй, просто жахливо, так? Жертвуючись, жертвуючись. То сьогодні візьмемо молитву не прохальну, а таку молитву, де я можу служити. Служити ближньому, служити Богу. Так? Закликаю тебе до об'явлення істини і милосердної любові. Об'являєш сьогодні істину? Милосердну любов несеш сьогодні цьому світу? Ну і, і не треба відразу та цілому світу несу, не несу. А одній людині, одній особі. Чи об'являєш ти істину? Чи, чи несеш милосердну любов? Так? Бо ми можемо думати, а, то, то сто людей навернути, тисячі, мільйони. І, і в ітозі навіть з одного не починаємо. <laughs> А почни з одного. Почни. Закликаю тебе до об'явлення істини і милосердної любові. Що означає до об'явлення істини? До об'явлення Євангелія, бо це істина. Істина. В Христі істина. І милосердна любов – це та, яка не судить, а прощає. Так? Тому не, не можна нести істину з осудом, критикою. Ви не так робите, го-го-го-го-го-го, моралізацію. Та. Чи сьогодні моралізуєш, тебе не треба заставляти, ти і так моралізуєш, та? То не так, то не сяк, то, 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 то не так живе, то не так. Всі не так живуть, хто не живе так, як я. То це моралізація. А істина – це усвідомити, що я не живу, як говорить Господь. І поки я не живу, як говорить Господь, то я і, і на кого не гавкаю.
<laughs> Та? То я їм теж пробачаю, бо Господь пробачає мені. Це істина. Об'являю істину. Та? Коли я об'являю істину, я вже не засуджую, я вже не гавкаю, не моралізую, бо розумію, що сам іще тим не живу. Тому несу те, що вмію, несу те, чим живу. Так? А чи несу взагалі сьогодні об'явлення істини і милосердної любові? Це таке питання на роздуму сьогодні. Чи твій день сьогодні несе це? Чи твій стиль життя, чи в твоїх планах, мріях є нести об'явлення, об'являти істину? Бо якщо нема, ну то треба їх вписати, вписати, бо це є жертва, та? Жертвуюча молитва, коли я йду і несу істину і милосердну любов, не критику, не гнів, не моралізацію, а милосердну любов. Я молюся до, до свого сина за тебе, за твою віру, яка все більш маліє у твоєму серці. Бачите, де віра маліє? У серці. На словах може збільшуватись. А, в моїй уяві може віра збільшуватись, та? А в серці маліє, маліє. Бо де, бо де скарб твій, там і серце твоє. Так? Важливо, щоб мій скарб був в Бога, в Царстві Божому. Бо якщо мій скарб – це ще гроші, це ще матеріальний світ, ну то і серце там має бути. І там, яка там віра, так? Поки ці ось руки не зароблять, то що ж мені що дасть, так? В серці віра, бо віра – це довіра також, так? Коли я вірю, то я роблю кроки віри. Коли я не вірю, ну то або вірю теоретично, то, звісно, я дивлюсь на цей світ і, і десь там є релігія якась. То до церкви схожу. Це є віра, так? Сходити до церкви, щоб все було добре. Не буде добре все. <laughs> Буде добре, коли ти будеш з Богом. Кожного дня, в серці, кожного дня. Прошу Його, щоб допоміг тобі Божественним Духом, як і я бажаю допомогти тобі материнським духом. Дитинко моя, маєш бути кращим. Маєш? Маєш бути кращим. Сьогодні собі скажи, маю бути кращим. Маю бути краща. Маю бути краще. А якщо Марія говорить, що можеш бути краще, то значить можеш. Можемо. Лише ті, котрі Чисті, смиренні і сповнені любов'ю підтримують світ, спасають себе і світ. Чи чистий сьогодні? Чиста, смиренна, сповнена любов'ю? То якщо так, то я вітаю. Ти підтримуєш світ, спасаєш себе і цілий світ. Якщо ні, ну то губиш себе і цілий світ. <laughs> Так тут так і є. Тут Марія так і пише. Просто що ми думаємо, що а, та то вже задуже, я тут собі так пропетляю якось, так? Бо там Марія задуже, говорить, то вже для святих якихось. А я ж тут, я що там, Меджугор'я двадцять п'ятий раз приїхала, вервицю собі помолилася, попостила, бо люди що скажуть. І поїхала додому. А вдома ні, постити не виходить, вдома молитися не виходить, бо тут обов'язки, тут інше життя, інший світ, і пірі-пі-пі-пі-пі-пі. Ні. Інший світ там, де ти влаштовуєш інший світ. Якщо ти організовуєш Меджугор'я в себе вдома, то воно у себе вдома буде Меджугор'я. Тут не йдеться про місце, про село на карті, це йдеться про стиль життя. Якщо ти не постиш вдома, то ти в Меджугор'ї потім перестанеш постити. Так? Чи Марія тут десь вточнювала, постіть тільки коли приїжджаєте в Меджугор'я, бо тут хліб смачний. Супер, самий смачний хліб в Меджугор'ї. Повірте, булки везде смачні. Якщо на булках постити, то можна набрати зайвих кілограмів. <laughs> А якщо брати звичайний хліб і дійсно постити, то все буде добре. Так? Розуміти, для чого пощу. І, і це кожен день, та? Це стиль життя, середа, п'ятниця. Ми не говоримо тут, християнство це не неділя, стовпник. Простояв годину в церкві, півтори, стовпчиком. І все. Відслужив, все, з Богом віддав борги Богу. І пішов далі, во все тяжке. Так? Ні, це Марія говорить тобі. Ти або чиста, смиренна, сповнена любов'ю, або брудна, <laughs> несмиренна, горделива і сповнена ненавистю. Так? І тому підтримуєш світ і спасаєш себе і світ, або розрушаєш цей світ, розрушаєш себе і цей світ. На жаль, посередині немає. Дитинко моя, мій син є серце світу. Його треба любити і до нього молитись. Його треба любити і до нього молитись. А не завжди його зраджувати знову. Ось це файно Марія каже. А не завжди його зраджувати знову.
Пішов, посповідався, пішов, вкрав, знову посповідався, та? Пішов знову в блуд, знову посповідався. Це зрада. Тому щире покаяння – це не повертатися до бруду, до блювотіння. Та? Як Слово Боже каже, не повертайся до блювотіння, до свого гріха минулого. Не зраджуй його, не зраджуй. Бо ми кажемо, і поцілунку тобі не дам, як Юда, та? Перед причастям в греко-католицькій церкві. А потім ідемо чомусь кожен день знову до сповіді. Бо що робимо? Зраджуємо постійно. Я надіюся, що ходите до сповіді е, не тому, що маєте постійно гріхів багато. Просто, може, зі священниками хочете розмовляти. Ну, це я просто тут греко-католиків багато бачив, постійно кожен день люди можуть сповідатися в Меджугорі. Питання, так багато грішите чи, чи просто священномученики? Для мене це не зрозуміло. Чи зраджуєте кожного дня Ісуса? Зраджуєте, каєтесь, зраджуєте, каєтесь. Ну, це не, не є сповідь, це не є каяття, так? Це є, як типу, піду перед літургією посповідаюсь, а після літургії знову піду вкраду. Знову зраджу Ісуса. А завтра знову перед сповіддю піду посповідаюся, а потім знову піду зраджу Ісуса. То, знаєте, то це не є нормальна ситуація. Це є гріх проти Святого Духа, так? Надмірна розрахунок на благодать Божу. Коли я роблю спеціально, свідомо, роблю, іду сповідаюся, все одно знаю, що завтра буду красти. То це не навернення, це не каяття, це зрада. І Марія сьогодні каже, до Ісуса треба, Ісуса треба любити, до Нього молитись, а не завжди Його зраджувати знов, знов і знов. Тому ти апостол моєї любові, апостолка. Ми будемо питання задавати, чи я ще апостол любові, чи я вже не апостол, чи я апостолка ще, чи не апостолка. Але якщо ти апостолка, хочеш бути апостолкою Марійної любові, розмножуй віру в серцях людей своїм прикладом. Своїм прикладом. Маєш віру в своєму серці, то якщо маєш, то своїм прикладом розмножуй. Своєю молитвою і милосердною любов'ю. Бачите, який приклад має бути? Як розмножити віру? Приклад, молитва і милосердна любов. Це буде розмножити віру. Я поруч тебе, я тобі допоможу. <laughs> Марія каже, я поруч тебе, я тобі допоможу. Як допоможу? Ну, даю тобі ці послання, так? Коли ми їх кожен день читаємо, проживаємо, то ми отримуємо цю допомогу. А хто цю книжку красиво поклав на файне місце, пилью припала, то чи допоможе вона? Ні, не допоможе. Чи читаючи просто цю книжку, воно допоможе? Ні, не допоможе. Але якщо практично буду переживати ці послання, то воно поможе.
Тому сьогодні молимось, щоб наші пастирі мали якомога більше світла, щоб могли просвітити всіх тих, які живуть у темряві. І так само собі сьогодні говоримо, що маємо бути краще, можемо бути краще. І аналізуємо, що я сьогодні несу. Об'являю я сьогодні істину в милосердній любові, чи несу критику, несу моралізацію, можливо, гнів, сум, нарікання, почуття вини. У нас такі побожні люди, що так почуття вини тобі насиплять, що люди з церкви тікають і не хочуть нічого спільного мати. Так? Думають, що то там за люди. Відразу прийшов, зразу тебе розп'яли там. Милосердна любов, вона приймає, вона приймає. Тому наша задача привести людей до Ісуса через милосердну любов. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.